І усім привіт! Рада вітати вас на YouTube-каналі Halia Kudrewech. І сьогодні я розповім, як за допомогою дихання можна дати поштовх своєму метаболізму та заспокоїти свою нервову центральну систему. Якщо ви будете робити це регулярно, ви побачите суттєві зміни в своєму тілі. Дихання працює із нашими обмінними процесами, із нашим травленням, із нашими внутрішніми органами, із нервовою центральною системою. Тому це той інструмент, котрий вартий уваги. І сьогодні я покажу вам п'ять простих дихальних технік, зроблю їх з вами для того, щоб ви розуміли, як їх робити, техніку виконання. І ці дихальні вправи допоможуть вам знімати стрес та давати поштовх вашому метаболізму. І також залишатись завжди в з'єднанні з собою. Тому давайте робити разом, розпочинаємо. Розпочнемо ми з тибетського дихання Ньяма Цалунг. Воно допомагає нашій нервовій центральній системі, очищає тонкі канали, вивільняє блоки, а також допомагає нашому травленню. Тому я зараз покажу спочатку техніку, а потім ми будемо робити разом. Що ж ми робимо? Спочатку робимо глибокий вдих, затримка один, два, три і потужний видих, але викид прямо через рот. І в цей момент уявляйте, що ви викидаєте ніби як щось темне з вашого організму. Це можуть бути образи, це може бути втома, негативна енергія, якісь деструктивні емоції, сум. Тому починаємо робити разом. десять разів. Вдих. Затримка. один, два, три. Викид. Вдих. Викид. Вдих. Викид. Вдих. Затримка. Викид. І останній раз. Наступне дихання калапхаті – це очищаюче дихання. Спочатку ми робимо глибокий вдих, затримали, і потім затримка недовга, і потім дуже швидкі видихи через ніс саме, а живіт втягуємо всередину. Кладемо руку на живіт для того, щоб ми відчували, чи ми втягуємо живіт, коли ми видихаємо. І ці видихи повинні бути ось такими різкими, ніби ви робите викид. Ця практика допомагає нашому травленні, а також піднімає енергію. Робимо ми її півтора хвилини. Так, засікати буду я, тому я вам скажу, коли стоп. Розпочинаємо. Глибокий вдих.
Молодці, ще чуть-чуть. Дуже добре. І третє у нас буде дихання з утриманням уджаї пранаяма. Це дихання допоможе вам розкачати свою енергію, заспокоїти нервову центральну систему, а також викинути весь негатив з вашого тіла. Робимо глибокий вдих. Затримую один, два, три і потужний видих через рот з буквою Ш. От уявіть собі, що ви зараз як змія і будемо на всіх шипіти. Глибокий вдих. Затримка. І робимо таких десять разів. Поїхали. Глибокий вдих.
І останній раз глибокий вдих. Чудово, молодці. Ви можете побачити, що я роблю закритими очима, так я концентруюсь на собі. Ви можете також почати це робити, коли ви зрозумієте техніку і почнете е, хотіти заглиблюватися вглиб до себе. І четверте, альтернативне дихання через ніздрі Наді Шодхана. Ви можете побачити, що в мене тут стоїть така чарівна баночка, це олійка, в мене це м'ята для заспокоєння. Вона також класно працює саме з нашим метаболізмом, дає поштовх нашому метаболізмі та знижує рівень стресу в нашій, в нашому організмі. Я от закладаю тут трішечки на зап'ястя, розтираю. Якщо у вас є олійка, немає, наступний раз можете підготувати. Розтираю ось так біля носа, щоб я вдихала її аромат, роблю глибокий вдих, видих. Але тут ми ще не почали дихати. Зараз ми будемо працювати першим і другим пальчиком. Ми кладемо його біля нашого носа, приближуємо, закриваємо одну ніздрю, робимо глибокий вдих лівою, видих правою. Тепер вдих правою, видих лівою. І тим самим ви вдихаєте зараз аромат олії всередину. І таких десять разів. Поїхали. І останнє коло. Вдих. Видих через іншу ніздрю. Вдих. І видих. І заспокоялись. Зробили дихання глибоким та вільним. І п'яте, золота черепаха, зробимо розтяжку нашій печінці по тибетському. Вона допомагає зняти напругу в тілі, також працювати з нашими внутрішніми органами. Що ж ми робимо? Ми переходимо колінками на килимок, кладемо наші сідниці Повністю сідаючись, опускаємось вниз, як в позу дитини, руки кладемо позаду, витягуємо, робимо глибокий вдих, затримка дихання і втягуємо, причому живіт. Хто робив вакуум, вакуум розуміє, як це робити. І затримуємо на п'ять секундочок. Робимо таких три кола. Глибокий вдих, показую, потім будемо робити разом. Втягнули живіт, затримали дихання. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Потужний видих. Ви повинні відчувати, як прям ваш живіт при видосі відпускається. І в ідеалі ви повинні поставити голову на килимок. Я її не кладу для того, щоб ви просто мене добре чули. Глибокий вдих. Втягнули живіт, затримка. п'ять, чотири, три, два, один. Потужний видих. Вдих. п'ять, чотири, три, два, один. Потужний видих. І останній раз. Глибокий вдих. Втягуємо живіт, затримка. п'ять, чотири, три, два, один. Потужний видих. І піднімаємось. Чудово. Ви можете зробити таких один, два, три кола. І якщо ви будете робити це періодично, ви побачите, як ваше тіло почне змінюватись зсередини, ваше дихання буде ставати глибшим, ви будете відчувати і тримати ось цей контроль над своїми емоціями. Ну і класно це працює з нашими обмінними процесами, з нашим травленням. Рада бути корисною для вас. Підписуйтесь на мій канал, вас чекає все більше і більше цікавинок та користі. І дякую вам за увагу.